На координатній площині X Y зображено коло, центр якого збігається з початком координат. Точки К з координатами вісім, шість і М з координатами X, Y належать цьому колу. Визначте координати точки М. Точка М належить вісь- вісі О Y. Точка К має координати е, по осі Х вісім, ось вона буде вісім, а по осі Y шість. М, Щоб знайти е, радіус кола, нам потрібно знайти гіпотенузу трикутника, який має е, довжини катетів вісім та шість. За теоремою Піфагора можна знайти е, радіус кола О К, тобто вісім в квадраті плюс шість в квадраті буде десять. Радіус кола дорівнює десять, тобто точка М має координати по х нуль, по y, так як від'ємний напрямок мінус десять, тобто відповідь Г.